Привіт, мене звати Ася, і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Напевно, ти вже здогадалася, про що буде цей ролик. Звичайно ж, я ж в назві це написала. Коротше, в мене було вже дуже багато тіктоків на тему косметики з Аврори. У мене навіть був тікток про повний макіяж косметикою з Аврори. Але я закупила нової косметики і подумала, чому б не зробити відос на YouTube. А також, мої хороші, у мене для вас чудова новина. Вас у тіктоці вже цілих десять тисяч, і у честь цього я розіграю три бокси з косметикою, яка була в мене на оглядах. А умови розіграшу дуже прості. Вам треба підписатися на мій тікток, YouTube та INSTAGRAM. Посилання на тікток та INSTAGRAM у шапочці YouTube. Також вам треба залишити коментар під цим відео, у якому ви повинні написати свій нік у тіктоці, INSTAGRAM, для того, щоб я зрозуміла, чи справді ці переможці будуть на мене підписані. А також у цьому коментарі зазначте, який продукт з Аврори ваш улюблений. А якщо такого немає, напишіть, який би хотіли спробувати та чому. Умови розіграшу максимально прості, прийняти участь може кожна, а також, наголошую, буде цілих три переможця. Розіграш буде тривати до першого серпня. Головне дотриматись умов, яких я нагадую дві. Підписка на всі мої соціальні мережі, які я зазначила вище, та коментар з вашими ніками. Коротше, я накупила багато чого цікавого, тому давайте скоріше тестувати. І перше, з чого я починаю наш образ, це тоналочка. Я взяла у нуль першому відтінку, разом сподіваємось на те, що він світлий, а не жовтий. І коштував він, до речі, сто гривень.
Сколько?
Багато хто в коментарях в Тіктоці просив мене спробувати кушон. І я так і не зрозуміла, оце він, це кушон, чи це якась інша тоналка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що інших тональних я там не бачила, окрім от таких от. Але це, це взагалі смерть, тому я таке взагалі не раджу. Не то, що, не то, що на обличчя наносити, а взагалі в косметичці тримати. Мені здається, воно заражає радіацією всі косметичні продукти, які лежать просто поруч. Цей тональний крем виглядає як гробік. Невеликий. Е... Ось, дивіться, чи <laughs> мобільний телефон. Тепер в мене запитання, як цим користуватися. Я так розумію, що треба натискати на цю кнопочку і буде виповзати тональний. Давайте спробуємо. О, о, чи ні? О, о, дивіться. Боже, я не знаю, хто дизайнер цього дива, тому що це настільки бредотно виглядає, не знаю, ти щось нажимаєш, воно кудись якимось... Але окей, давайте...
А пахне як.
Давайте перевіряти тональний крем. Бляха, що з кольором? Що, що з кольором? По-перше, він смердить. По-друге, він смердить. А по-третє, він жовтий. Чому і для кого виробляють такі руді тональні креми, для мене реально загадка. Просто. Але, але криюча здібність в нього нормальна. У мене немає слів щодо мого тону, от я вам чесно скажу. Я такий апельсиновий тон бачила тільки коли починала вести тікток і, до речі, також купувала якусь тоналку. Ні, я купувала тоналку в червоному маркеті, і вона була така ж рижа. А, Повторіння, мати учіння. Що в мене з українською? Ну що ж, поїхали далі. Я сподіваюся, нам допоможе виправити ситуацію консилер. Так, він вже був на огляді в мене в Тіктоці, але це ж не заважає нам використати його в допомогу для повного макіяжу. Але я думаю, що я буду використовувати його побільше, щоб спробувати сховати оце от... Е, я, я не апельсин, я сонечко. Знаєте, що мені реально не подобається в цьому консилеру? В нього дуже мерзотний аплікатор. От, у цього консилеру дуже мерзотний аплікатор. Він якийсь, знаєте, гладкий, тому що я звикла, що у консилерів зазвичай трошки така шершава поверхня оцих от щіточок, і ти прям відчуваєш, як вони там торкаються мі- маленькими ворсинками, а цей ніби шов- шовковий якийсь. І мені це відчуття не подобається, бо я не розумію, чи є в мене продукт на обличчі, чи ні. Але все інше в цьому консилеру мені, в принципі, подобається. Окрім того, що декілька моїх підписниць написали в коментарях в Тіктоці, що в них вилізла на нього алергія. Тому ще раз вас застерігаю, будьте обережні. Тому що якщо хтось один про це пише, то це виключення з правил. Якщо вже декілька осіб кажуть, що, блін, в мене алергія, то цей продукт може бути реально алергічним. Ви ж не думаєте, що в Аврорі продають за п'ятдесят гривень а, високоякісну косметику. Так, вона може бути візуально гарна, але ми ніколи не знаємо, що і як це вироблялося. Але дивлячись на те, що це продається все ж таки в сертифікованому магазині, ми просто сподіваємося, що це дешева китайська, але все ж таки сертифікована косметика, що дуже важливо. Цим, наприклад, відрізняється китайська косметика від підробної косметики, тому що підробна косметика, наприклад, вона також може вироблятися в Китаї. Але у підробної косметики у кожного продукту в партії буде тупо різний склад, тому що це ніхто не контролює. Там десь миш'ячку, там десь какашки, там ще якась фігня. Саме цим небезпечна ще підробна косметика. От, а дешева китайська, так, тут дешеві складники. Це об'єктивно, це логічно. Ну, ви, ви уявляєте, що вартість цього консилеру шістдесят гривень. Скільки він має коштувати у виробництві, щоб його виробили в Китаї, привезли сюди, сплатили мито, заплатили зарплатню співробітникам, купили пакування. Я майже впевнена, що пакування дорожче стоїть, ніж сам продукт. Якщо у вас є якась реакція на продукт, просто перестаньте його використовувати. Знаєте, що я помічаю? Що яким би блідим не був цей консилер, оцю прекрасну жовтизну він не прибирає. Клас? Клас. Ох, блін, що ж ти будеш робити, Аврора, Аврора? Тепер перейдемо до рідких рум'ян. Мене дуже зацікавило їх мінімалістичне пакування, тому що я таке люблю. Пахнуть вони кавуном. Приємно.
У цих рум'ян якась дуже дивна текстура. Вони схожі більше на якийсь блиск для губ, ніж на рум'яна, але тут написано Liquid Blush. А я не дарма вчилася у школі з поглибленим вивченням англійської мови, тому я знаю, що це означає хайлайтер. Давайте тестувати на обличчі. В мене вже були одні а-ля рідкі рум'яна від Сафі, вони були досить гарні, але дуже важко тушувалися. Вони були пігментовані. А ці досить ніжні, їх навіть здається, що мало. Ти їх квецяєш, квецяєш, а вони ніби зникають. Я навіть знаю, куди вони зникають. В мою помаранчеву тоналочку. Я не закінчу з цього знущатися з себе, зі свого вибору кольорів. Але от щодо рум'ян нічого поганого я сказати не можу. Вони не роз'їдають тон, а дарма, тому що хотілося б, щоб його трошки роз'їло. Рум'янам прям лайк. Але мені здається, що розхід не дуже економний, тому що я їх наношу вже третій раз, а мені все мало. Можливо, це через те, що в мене затемний тон. Трошечки от сюди. Я люблю оце, от як воно називається. Боже. Візажист не знаю, як називаються ці модні штуки. Не стробінг, не бейкінг. А як воно називається? Боже, я зараз, мені соромно. Дрейпшипінг, ні, це щось не то. Дроп. Де? Коротше, ви зрозуміли, про яку я техніку. Це коли рум'яна наноситься не тільки на зону рум'ян, а взагалі по обличчю розподіляється. Коротше, рідким рум'янам лайкос, але мені здається, що в них все ж таки не економний розхід. Хоча який там економний розхід за п'ятдесят гривень? Беріть і не вийо. Треба закріпити макіяж пудрою. Тут лежить якась без кришки, це або з червоного маркету, або з Аврори. Я не можу згадати, я сподіваюся, ви мене вибачите, якщо я припудрюсь цією пудрою, все ж таки, от. Але це стопудово з якогось дешманського магазину. Тому я хочу нею припудритися, щоб далі вже наносити всі інші продукти, тому що далі все вже сухе. Ну ось, я припудрилася, це стало виглядати ще гірше, тому давайте зробимо брови. А для брів я використаю ось такий от Eyebrow Pencil від Safi. Він має нам допомогти намалювати. Він має нам допомогти намалювати от тоненькі волосинки, дуже натуральні, але чомусь, але чомусь він малює через раз. Давайте робити вітер. Трошки темненько, але норм чи не дуже. Коротше, якась херня в мене виходить з цим олівцем. З бровами ми розібралися, а далі у нас що? Правильно. Я не знаю. Далі в нас рум'яна, також від Сафі. От так от вони виглядають. Дуже прикольне пакування. Написано, що вони make me happy, тобто мають зробити мене дуже щасливою. Ця фраза, в принципі, не про всі продукти з Аврори, але сподіваюся, що саме ці мають мене здивувати. По-перше, подивіться, яке неймовірне пакування, тут якісь трояндочки, квіти. Напевно, задумка в тому, що ці кольори мають дуже гарно поєднуватися на шкірі. Давайте спробуємо.
Це саме той ефект, на який я очікувала. Чому воно так виглядає? Чому воно, я не знаю, якось не перемішалось з іншими відтінками? Я тупо бачу оцей от насичений червоний колір. Все, я більше ніфіга не бачу. М. Оце от найфіговіший відтінок для рум'ян, який я взагалі коли-небудь бачила. Ви шо, блін? Далі в нас корекція. Колись ця маленька вже була в мене на огляді. Я не пам'ятаю, яка вона по якості, але свої емоції від неї я пам'ятаю чудово. Давайте спробуємо їх повторити. У нас є тут хайлайтер, але це не хайлайтер, це пудра просто світла. Давайте цією пудрою спробуємо згладити перехід між червоною щокою та помаранчевою шкірою. Не дуже це допомагає. Добре, давайте зробимо вигляд, що я нічого не робила. І додамо просто корекції оцієї чудової, неймовірний відтінок. Як ви хочете сильно таким скули малювати, скажіть мені. О, який бронзер класний, вообще супер, просто. Помаранчева пляма на помаранчевій плямі. Я так і хотіла, клас, слухайте, прям мрія. Прийшов час для тіней. Мене дуже зацікавила оця от палетка. Дивіться, які прикольні кольори. Я не знаю, що з ними робити. Але кольори прикольні, такі малесенькі рефіли. Давайте спробуємо зробити з цим якийсь легкий макіяж. У мене є фіолетовий, жовтий, чотири сяючих фіолетових і жовтого.
Three hours later.
Я придумала, давайте я спочатку намалюю стрілочку ось цією от підводкою, а далі вже від неї буду танцювати і придумувати якийсь образ, тому що мені здається, що так буде набагато легше. Ця підводка, вона також від Сафі. В коментарях написали, що вона дуже класна, стійка, гарна, не тріскається. Коротше, зараз подивимось на пензлик. Отак виглядає підводка. Пензлик достатньо тонкий, тому я думаю, що в мене вийде щось на кшталт стрілки з цим пензликом. Трошечки вам приблизила мої очі. Зараз будемо малювати стрілку. Я ненавиджу це робити на камеру, тому що я просто тупо не вмію. Але заради вас я буду старатися. Вона дуже лоскотна. Пензлик мені реально подобається, він дуже тонкий. Але за рахунок того, що він дуже тонкий, він дуже лоскоче око. Візуально ця підводка мені подобається, вона не пече очі, нічого не тріскається поки що. А знаєте, в чому прикол? В мене ще є от така, блін, підводка, і зараз треба придумати, що нею малювати. Я спробую перекрити чорний колір ось цієї блакитної підводки, зробити якби її двохколірною. Ну, взагалі некомфортно малювати, тому що тут от такий тюбик, ти от сюди от ставиш палець, в тебе блакитний палець, П- п- товста, товстий пензлик, коротше, воно якось все через сраку зроблено. З одного шару воно не перекриває чорний, але це нормально, це може бути. Ну, слухайте, взагалі виглядає непогано. Така патріотична стрілка. До речі, зараз буде жовтий колір і буде реально патріотична стрілка. Колір класний, колір мені сподобався. Але пензлик гімно. Давайте, щоб завершити нашу патріотичну картину, наберемо звідси жовтий колір і зробимо знизу і зробимо знизу от таким от кольором. Не, слухайте, це, ну... Я не думала, що я таке скажу, але цей жовтий реально непоганий. За свою ціну це взагалі, ну... Не очікувала такого, але він виглядає насправді круто. Давайте на центр ока нанесемо оцю от сяйву. Цікаво, як вона виглядає. Ні, ніяк вона не виглядає. А давайте спробуємо оцей от білий колір на центр нанести. Може, він нам щось дасть? О, оце нормас, оце хорошо, оце супер. Куди б ще діти фіолетовий? Давайте спробуємо якусь а, екстравагантну фігню. Давайте зробимо отак. Щоб ви розуміли, нема навіть в що тушувати цей колір, тому все робимо одним кольором, одним. Цим тінюшкам, в принципі, можна поставити лайк. Мені, коротше, під минулим відео написали, що я дуже багато говорю. І я така думаю, блін, може реально багато говорю. А потім я просто зрозуміла, що всі мої підписники звикли до роликів на YouTube, там, де я взагалі або не балакаю, або балакаю тридцять секунд, по суті, максимально швидко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам формати довгих розмовних відео, там, де я щось вам розповідаю, показую якусь косметику. Мені реально важлива саме твоя думка, тому що це мене надихає, показує, куди мені розвиватись, що мені робити далі і що тобі було б цікаво дивитись. Обов'язково напиши про це в коментарях. Туш з Аврори я віддала мамі, тому доведеться швиденько нафарбувати вії, поки ви не бачите якоюсь рандомною тушу з тушу. Угу. Якоюсь рандомною оцею от фігньою. Поставила тут собі чорну цятку, мені здається, вона нормально так доповнює образ, цей треш. Давайте я сюди ще. О, дивіться, ніби так і треба було. Але знаєте, чого нам не вистачає для довершення цієї картини? Правильно, тінта. Дивіться, який він червоненький, який він гарненький, боже. Мм, боже, як він смачно пахне. Боже, обожнюю нюхати цю всю фігню, але дуже не люблю такі от щіточки з пластику. Мм. Смачно, звичайно, але ефекту від цього тінту просто нуль, зеро. Коротше, це просто вода з запахом карамелю крашен, яка нічого не буде робити з вашими губами. От ефекту як від тінта немає, не буде і коротше. Хочете вам лайка... Лайкак? <laughs> Так, заспокойся. Хочете, вам швиденько лайфхак покажу. Коротше, щоб оцю от фігню відтерти, берете, чекаєте, поки воно засохне, і отак от там, де була туш, ви берете щіточку якусь там для брів, для чого ще. Боже, це так боляче, але це дуже ефективно. Коротше, якщо ви не хочете зіпсувати свій макіяж, вам треба терпіти біль. І отак от, отак от ідете, і вона все змазується, всю оцю туш воно прибирає, але при цьому, при цьому макіяж залишається на місці, не дякуйте, але це дуже боляче, я вас попереджаю, дуже. От так от виглядає повний макіяж косметикою з Аврори. Він мені приблизно весь обійшовся гривень в п'ятсот-шістсот, це максимум, тобто це в нас майже готова косметичка косметикою з Аврори. Макіяж виглядає просто... Макіяж виглядає просто. А, от, тоналка треш, консилер класний, палетка класна, підводка класна, тінт гімно, контурінг гімно, рум'яна гімно, рідкі нормальні. От такий от короткий висновок в мене з цього відео. Пишіть в коментарях, як вам цей макіяж. Також мені було б цікаво почути макіяж, якою косметикою ти б хотіла побачити на моєму каналі. А поки що постав вподобайку, обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові відео. А я всіх люблю, всім па-па!